Коли загасло в небі сонце, а чорний дим сховав щити, не зміг закрити охоронця, що волю кров'ю захистив. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти.
Вийшли на мирний протест для того, щоб відстояти своє право на незалежність. Невимовний біль розриває груди, а сльози застилають обличчя кожного свідомого українця. Убиті, поранені, скалічені, замордовані. Вони на совісті злочинної української влади, на совісті тих, хто віддавав, і тих, хто виконував накази злочинної влади. Душі загиблих завжди будуть над нами армії ангелів. В історію України вони увійшли як Небесна Сотня. І одним із цієї Небесної Сотні був наш земляк із Слобода Петрівки, села Слобода Петрівки Андрій Черненко. Йому посмертно присвоєно звання Героя України, а наш поет-земляк Андрій Денисенко присвятив йому баладу, яка називається, так і називається «Посвята одному із Небесної Сотні». Прошу, Марина Василівна.
20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні. Рівно рік назад на Майдані загинув і наш земляк Андрій Черненко. Посмертно йому присвоєно звання Героя України.
Усе земне нам Богом дане, і спокій, і неспокій теж, горіли шини на майдані, і гнів людський зривався з меж, насилля, постріли і жертви. Священні жертви ніс народ, було не страшно і померти. За гідність, за вінець свобод, а кулі снайперів свистали, палахкотів коктейлів жар, майданівці серцями стали супроти беркутівських жал і падали, й не піднімались. Кров пломеніла на снігу, не відступала й не здавалась. Монолітнів майданів гурт. Одного дня, уже під вечір, і наш земляк упав на брук, здіймав свободу він на плечі, та куля вибила із рук. Це Слобідський Андрій Черненко, вік пухом хай йому земля, без сина залишилась ненька, без годувальника сім'я. Героєм бути він не мріяв, мав поклик трудівничий свій, та долі України міряв любов'ю, відданістю їй. Переживав, за те боровся так, як умів, як знав, як міг, щоб сонце ніжилося в росах і не стихав дитячий сміх. І демократії перлини, і волі благодатний дзвін завжди відстоював орлино, патріотично й мужньо він. Указ присвоїти посмертно звання героя. Час іде. Хай наша шана постаментом небесну сотень цю буде. Свого народу честь і совість за України майбуття у час тяжкий небесна сотня поклала на алтар життя. Які б не грякали громи, героїв пам'ятаємо ми.
Давайте вшануємо пам'ять нашого земляка хвилиною мовчання. Сідайте. Так, продовжуємо.
Будь ласка.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Вибач, матусю, за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, та любив й Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Україна давно так багато і так самовіддано не молилася, як упродовж останніх місяців. Від самого початку і дотепер поруч із людьми, на барикадах, біля палаючих бочок на сцені, у храмах, наметах священники Майдану. Євромайдан – сучасне явище світового значення. Протягом короткого часу на ньому не лише сконцентрувалася величезна енергія народу, але й відбулося одухотворення майданівців в умовах безпосередньої загрози життю. Люди втратили страх смерті. То був духовний прорив, то був подвиг в ім'я майбутнього.
Майдан відкидає домовленості опозиції та готовий йти на штурм Верховної Ради, якщо до ранку суботи президент не піде у відставку. Янукович покидає свою резиденцію та від'їжджає у невідомому напрямку. Пізніше з'являється в Харкові і відмовляється залишити посаду. Верховна Рада голосує за відставку Януковича з поста президента і перебирає на себе владу в країні. Хроніка подій.
Лютого. Після того, як Майдан та влада виконали досягнуті напередодні домовленості, вулицю Грушевського було оголошено розблокованою. Коло активістів іде в мирний наступ на Верховну Раду з вимогою повернути Конституцію 2004 року. Учасників колони зустрічають водометами та БТРами. Починається протистояння. Протестувальники спалюють офіс президентської ради. МВС та СБУ оголошують ультиматум та анонсують штурм Майдану. У Києві зупиняється метро. Закривають в'їзди в місто. О 20-й годині починається штурм. Протестувальники відтісняють з частини Майдану, спалюють будинок профспілок. На заході країни люди знов захоплюють будівлі держорганів. 24 загиблих, сотні поранених.
19 лютого. Віктор Янукович погрожує парламентській опозиції та Майдану. 20 лютого оголошено днем трауру. В'їзди до Києва закриті. Укрзалізниця припиняє рух поїздів Львів-Київ. У регіонах люди продовжують захоплювати адмінбудівлі. Співробітники силових органів переходять на бік протестувальників.
Пізно ввечері, після перемовин опозиції з президентом, оголошено перемир'я. Янукович обіцяє відмовитися від штурму. 12 загиблих.
20 лютого перемир'я не дотримано з обох сторін. Уранці активні бойові дії розпочато знову. Протестувальників силовики розстрілюють із автоматів та снайперських гвинтівок, стріляють і по медиках. На Майдані перебуває 30 тисяч людей. Глава КМДА Володимир Макеєнко виходить із приміщення Ради та відкриває метро. О 22:00 починається засідання Верховної Ради. Депутати забороняють СБУ проводити антитерористичну операцію, зобов'язують МВС розблокувати дороги, а Міноборони відкликати війська. Десятки чартерних віп-рейсів залишають аеропорти Києва, 45 загиблих.
21 лютого, 8:37. В інтернеті з'явився запис радіоперехоплення перемовин снайперів, котрі діяли на Майдані. З їхньої розмови зрозуміло, що вони прикривали «Беркут» та контролювали висотні будівлі по периметру Майдану. 15:56. Лідери опозиції та президент Віктор Янукович підписали угоду про врегулювання політичних ситуацій. 16:20. 16 журналістів провладного телеканалу «Інтер» заявили, що на каналі діє жорстока цензура, щоб об'єктивно висловлювати події на Майдані. 16:53. Верховна Рада проголосувала за повернення до Конституції 2004 року. Депутати відправили у відставку очільника МВС Віталія Захарченка. 20:28. На Майдані весь день триває панахида за загиблими.
22 лютого, 10:14. Спікер парламенту Володимир Рибак та його заступник Ігор Калетник подали у відставку. Новим спікером Верховна Рада обрала Олександра Турчинова. Депутати проголосували за звільнення Юлії Тимошенко. 10:31. Віктор Янукович покинув свою резиденцію в Межигір'ї та зник у невідомому напрямку. 13:50. Учасники з'їзду представників Півдня та Сходу заявили, що беруть на себе всю повноту влади, оскільки центральна влада не діє. 15:46. В Австрії починається розслідування кримінальної справи проти голови адміністрації президента Андрія Клюєва. 16:08. Віктор Янукович заявив, що в Україні стався державний переворот. 17:12. Верховна Рада прокоментувала втечу Віктора Януковича як його самоусунення з поста президента. Позачергові вибори призначено на 25 травня 2014 року. 20:46. 82 людини загинули у Києві з початку сутичок, за даними Міністерства охорони здоров'я.
Що Беркут не встиг зачистити, увінчано на кількох гранітних плитах, котрі доволі колоритно лежать на гумових автопокришках прямо на сходах, що ведуть від ялинки до Хрещатика.
І скрізь море квітів, ікон, свічок, портрети героїв Небесної Сотні. На похилому пагорбі, що спускається від Жовтневого палацу до Інститутської, похоронні вінки, викладені колом, утворюють циферблат, а стрілки виготовлені з дерева, а поряд на землі рясніє червоний хрест. З 27 січня на столичному Майдані працювала комісія працівників, громадських діячів і дисидентів. Комісія відстежувала осіб, винних у злочинах, учинених проти українського народу. На їх обліку 25 високопосадовців. 23 лютого на Львівщині прощалися з 31-річним Віталієм Коцюбою. Його застрелив снайпер. 20 лютого 2014 року сиротами залишилося двоє дітей. Моліться за вбивцю моєї дитини, щоб він покаявся, плаче його матір.
Вірш один із Небесної Сотні. Обіймаю тебе, мамочко, бувай, таткові вітання передавай. Я сумую, рідні, і люблю вас. Ще пізніше зателефоную.
А пізніше був кривавий танк, чорна тінь впала на майдан. Не одне життя поклало на бруківку, цілив снайпер у серденьку, у голівку. Кров рікою заливала сірий бруд, не одне серденько припинило стук. Над загиблими священники співали. Раптом звуки телефона пролунали. Намагалися зателефонувати кілька раз підряд до сина мати. Йшли гудки і раз, і другий, і третій. А синочка куля цілила, він мертвий.
Мамо, не плач. Я повернусь весною.